Чи я мудачка, що не купила презервативи, коли була в магазині з мамою? Одноразовий акаунт, тому що це просто дурна суперечка. Для контексту, ми з моїм хлопцем Джейком, я 24 роки і він 23 роки, поки не живемо разом, але плануємо з'їхатись до кінця року. Ми разом вже близько 4 років, більшу частину часу на відстані. Зараз ми живемо в одному місці, але бачимось зазвичай тільки один-два рази на тиждень. Презервативи у нас витрачаються не так вже й швидко. Останні півроку або близько того, кожен раз, коли вони закінчувались, я купувала їх сама, оскільки буваю в магазині частіше, ніж він. Презервативи закінчилися близько 2 тижнів тому, і з тих пір ми не займалися кексом. Я вирішила не купувати нову пачку, поки він хоча б раз не купить сам. Вчора я була в магазині з мамою. Ми затарювалися дечим для тата, тому що він захворів. Так що я не купила презервативи з двох причин. Я хочу, щоб наступну пачку купив він, і я була з мамою. Сьогодні ввечері я була у нього вдома, і ми знову не змогли зайнятися кексом. Він засмутився через те, що я щойно була в магазині і не купила презервативи. Він не звинуватив мене в цьому прямо, але зовсім притих, коли я сказала йому, що не хочу займатися сьогодні кексом. Потім запитав, чому я не могла купити їх учора, зауваживши, що ми дорослі люди і що мама б зрозуміла.